Юнаки, які мали вперше в житті стати на військовий облік, однак не мали прописки, по-правильному це зареєстроване місце проживання, в них виникали проблеми з постановкою на військовий облік і, відповідно, вони не могли, наприклад, скористатися правом на вступ у вищі навчальні заклади, де вимагається, відповідно, військово-обліковий документ. Цю проблему вирішено постановою Кабміну номер дев'ятсот тридцять п'ять, в якій зафіксовано, що юнаки все одно зможуть встати на військовий облік, навіть якщо немає прописки. Ось ця постанова, про яку йде мова, номер дев'ятсот тридцять два, бачите, вона свіженька від шістнадцятого серпня двадцять четвертого року. Це порядок реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та підтримки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Гортаємо до пункту сім. Зверніть увагу, сьомий пункт – взяття на військовий облік громадян України чоловічої статі віком від шістнадцяти років, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років. І на другу частину цього пункту зверніть увагу – взяття на військовий облік громадян України у зв'язку з у яких відсутнє зареєстроване задеклароване місце проживання, здійснюється визначеними Генеральним штабом Збройних сил територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Це означає, після набрання законної сили відповідної постанови Генштаб має визначити відповідно перелік Т Ц К та С П, які будуть ставити на військовий облік юнаків, яких немає прописки.